Усім привіт! І сьогодні поговоримо про switch або перемикач. І нам треба його використовувати, оператор switch, щоб вибрати один з багатьох блоків коду для виконання. Шаблон дуже простий. Ключове слово switch, потім певний expression, або певна змінна, або певне конкретне число. І далі йде певний шаблон. Кейс перекладається як випадок. Тобто, у випадку, коли ми зустрінемо X, тоді у нас виконається якийсь блок коду. Потім break, тобто зупиняємось. Case Y, знову ж таки, певний блок коду, break, зупиняємось. І якщо ми з вами не побачили жодного співпадіння, відпрацює блок default. І блок default виведе якесь ключове слово. І потім теж до нього застосовується break. Тобто все дуже просто. І як це працює? Вираз switch обчислюється один раз. Значення виразу порівнюється зі значенням кожного випадку. Якщо є збіг, виконується відповідний блок коду. І ключові слова break і default будуть описані далі в нашому розділі. І у прикладі нижче використовується один <clears throat> номер тижня для обчислення назви дня тижня. Тобто, зверніть увагу, у нас є змінна інтова day, ми її заносимо до switch у в дужки, і потім ми робимо перевірку. Якщо наша змінна day, котра у нас зазначена як 4, ми ще не знаємо, чому вона буде зазначена. Тобто це буде перевіряти саме switch. І змінна day, вона може змінюватися, бути як 4, так 1, 7, 10, скільки завгодно, як саме тою, якої ініціалізує наш користувач. І <clears throat> якщо змінна day буде дорівнювати одному, то виведеться до консолі Monday, тобто понеділок. І як буде перевірятися наші дані? Ось наша змінна day, вона дорівнює 4. А перший кейс перший дорівнює одному. 1 дорівнює 4? Ні. Цей блок не виконується. Потім кейс у нас дорівнює 2, а змінна day дорівнює 4. Теж неспівпадіння, цей блок коду не виконується. Далі кейс 3. 3 не дорівнює 4, не виконується. І 4, кейс 4 дорівнює 4. Ось тут вже у нас є співпадіння. І до консолі у нас буде передано сповіщення Tuesday, Tuesday. І потім відпрацює break. Коли у нас є співпадіння і блок коду відпрацював, усі інші перевірки не будуть виконуватись. Жодна перевірка більше не виконається. В цьому і полягає сутність нашого switch а. І з точки зору блок схем, тут теж все дуже просто. Ми ініціалізували змінну якимось значенням. Далі switch позначається як ромб, і потім у нас є перевірка для одиниці, ми вже це розібрали, двійки, трійки і чотирьом. І саме четвертий блок він відпрацює. Тобто ось тут у нас не співпадіння, усі ці блоки не виконуються, не виконуються. А там, де <clears throat> програма побачила співпадіння, вона заходить в цей блок, виконує ті дії, котрі тут занесені, і далі програма виходить в самий кінець, і або вона завершає свою роботу, або відпрацьовує наступні блоки поза дужками switch а. Поза дужками switch а. І коли побачила співпадіння, усе інше відпрацьовувати в жодному разі не буде. Чому саме так? Тому що <clears throat> ключове слово break. Коли C# досягає ключового слова break, він виривається з блоку switch. І це призупинить виконання додаткового коду та тестування регістру всередині блоку. І коли збіг знайдено і робота зроблена, настав час перерви. Більше тестування не потрібно, тобто, щоб програма у нас відпрацьовувала якомога швидше. І перерва може якраз цей час заощадити, оскільки воно ігнорує виконання усього іншого блоку коду. <clears throat> І ключове слово за замовчуванням або дефолт. Дефолт є необов'язковим і визначає певний код для запуску, якщо немає відповідності в регістру. <clears throat> Ось у нас, дивіться, та сама змінна day, котра дорівнює 4, але у нас перевірки для цифри 6 і цифри 7. А у нас немає жодного співпадіння, і тому відпрацює блок default, і котрий виведе сповіщення "Looking forward to the weekend". І все. Як це працює в нашій ідеєшці? Дуже просто. Ну, тобто, у нас є якась змінна, наприклад, та сама day, котра буде дорівнювати, наприклад, 7, крапка з комою, і пишемо switch, в дужках заносимо нашу змінну day, потім ставимо фігурні дужки і починаємо. Case, Кейс 1, двокрапка, console write line. Наприклад, я ось тут виведу Monday. Monday. Ну, але скорочено. Break. І зверніть увагу, як IDE-шка самостійно за нас усе робить. Я тільки в основному натискаю табуляцію. Другий день тижня у нас буде Tuesday, TH, крапка з комою, і IDE-шка сама усе робить. Вона пропонує кейс 3, табуляція, Enter, табуляція. У нас третій день це Wednesday, Wednesday, крапка з комою. Знову ж таки, IDE-шка все робить за нас. Кейс 4, аналогічно, у нас буде вже Tuesday, Saturday, вибачаюсь. <clears throat> Крапка з комою, табуляція. Кейс 5, Enter, табуляція, Friday, break, кейс 6, Enter, табуляція. У нас буде Saturday, break, і знову ж таки кейс 7, console write line, і тут у нас буде Sunday. Крапка з комою. Break. І ось дивіться, все, фактично програма зроблена. І я її запускаю. Ось у нас виявився Sunday, тому що змінна 7 дорівнює нашому кейсу з 7. Вводжу, наприклад, 9. І дивіться, при запуску даного коду у нас програма нічого не виведе, тому що ми вийшли за діапазон наших значень, котрий ми не оброблюємо. Для того, щоб обробити усі інші випадки, треба застосувати default, тобто за замовчуванням, двокрапка. І ось тут ми пишемо console write line і, наприклад, error. Все. І в даному випадку, єдине, що ми break поставимо, в даному випадку ми все з вами обробили. Обробили. І дев'ятка, і всі інші значення нам покажуть вже error. Вже error. Тому тут все теж дуже просто. Але це у нас з вами така типова програма. А наші з вами кейси можуть бути вкладеними. І про вкладеність кейсів ми з вами поговоримо вже при вирішенні задач. Що це дозволяє і в чому переваги вкладених кейсів.
Сподіваюсь, вам зрозуміліше стала тема switch ів. І єдине, що треба ще зазначити, <clears throat> те, що switch – це оператор багаторазового вибору. Тобто він відрізняється від умов. Умови у нас відпрацьовують за допомогою true-false, а ось тут ми зазначаємо певне конкретне співпадіння і певний конкретний випадок для цього співпадіння. І все. Тому switch і, вони дуже цікаві, і наступного разу ми з вами повирішимо задачі, щоб було зрозуміліше, як він використовується. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.